Вихід, сьомий розділ. І сказав Господь до Мойсея: Дивись, я поставив тебе замість Бога для фараона, а твій брат Араон буде пророк твій, ти будеш говорити все, що я накажу тобі, а брат твій Араон буде говорити фараонові, і нехай він відпустить Ізраїлових синів свого краю. А я вчиню запеклим фараонове серце і помножу ознаки мої та чуда мої в єгипетському краї. І не послухає вас, Фараон, а я покладу свою руку на Єгипет і виведу війська свої, народ мій синів Ізраїлевих з єгипетського краю великими присудами, і пізнають єгиптяни, що я Господь, коли простягну свою руку на Єгипет і виведу від них Ізраїлевих синів, і вчинив Мойсей та Араон, як звелів їм Господь, так учинили вони. А Мойсей був віку восьмидесяти літ, а Раон восьмидесяти трьох літ, коли вони говорили до фараона. І промовив Господь до Мойсея і до Раона, говорячи: Коли буде до вас говорити фараон, кажучи, покажіть своє чудо, то скажеш Араонові: Візьми свою палицю та й кинь перед лицем Фараоновим, нехай станеться вужем. І війшов Мойсей та Араон до Фараона, та й вчинили так. Як наказав був Господь і кинув Араон палицю свою перед лицем фараона і перед його рабами, і вона стала вужем, і покликав фараон також мудреців та ворожбитів, і вчинили так само і вони, чарівники єгипетські, своїми чарами, і кинули кожен палицю свою, і вони поставали вужами. Та Араонова палиця проковтнула палиці їхні, та затверділо фараонове серце, і він не послухався їх, як говорив був Господь. І сказав Господь до Мойсея запекле фараонове серце, він відмовив відпустити народ. Піди до фараона рано вранці, ось він вийде до води, а ти стань навпроти нього на березі річки, а палицю, що була змінена на вужа, візьмеш у свою руку. І скажеш йому: Господь Бог євреїв, послав мене до тебе, кажучи відпусти мій народ, і нехай вони служать мені на пустині, та не послухався ти дотепер. Так сказав Господь, по цьому пізнаєш, що я Господь. Ось я вдарю палицею, що в руці моїй по воді, що в річці, і вона зміниться на кров, а риба, що в річці погине, і засмердиться річка, і попомучаться єгиптяни, щоб пити воду з річки. І сказав Господь до Мойсея: скажи Араонові! Візьми свою палицю і простягни свою руку над водою єгиптян, над їхніми річками, над їхніми потоками, і над ставами їхніми, і над кожним водозбором їхнім, і вони стануть кров'ю, і буде кров по всій єгипетській землі, і в посуді дерев'янім, і в каміннім. І Мойсей та Раон зробили так, як наказав був Господь, і підняв він палицю та й ударив воду, що в річці на очах фараона, і на очах його рабів. І змінилася вся вода, що в річці на кров, а риби, що в річці погинули, і засмерділася річка, і не могли єгиптяни пити воду з річки, і була та кров у всім єгипетському краї. І так само зробили єгипетські чарівники своїми чарами, і стало запеклим фараонове серце, і він не послухався їх, як говорив був Господь. І повернувся фараон і ввійшов додому свого, і не приклав він свого серця також до цього. І всі єгиптяни копали біля річки, щоб дістати води до пиття, бо не могли пити води з річки. І минуло сім день по тому, як Господь ударив річку, і промовив Господь до Мойсея: Іди до фараона та й скажи йому: так сказав Господь: відпусти мій народ, і нехай вони служать мені. А коли ти відмовишся відпустити, то ось я вдарю весь край твій жабами. І стане річка роїти жаби, і вони повиходять, і війдуть до твого дому, і до спальної кімнати твоєї, і на ліжко твоє, і до домів рабів твоїх, і до народу твого, і до печей твоїх, і до діжок твоїх, і на тебе, і на народ твій, і на всіх рабів твоїх повилазять ці жаби.